Вітаю! Ви на каналі Sparrow S дев'ять, і в цьому відео буде огляд на сумку Satellite Magnet Bag Generation два Elite Hex від бренду M-Tac. Сумка виготовляється в таких кольорах, як Coyote, Ranger Green та як ця чорний. І матеріали, які використовувались, це кордура Hex, тисячна кордура та п'ятисота кордура. Також використовувались блискавки та бігунки компанії Y K K, магнітна застібка Fidlock, AirMesh, текстильна сітка та велкро велюр. Розміри сумки: по висоті двадцять шість сантиметрів, по ширині двадцять сантиметрів та в глибину я наміряв вісім з половиною сантиметрів. Сумка носиться через плече. Для цього вона має ремінь з поліамідної стрічки шириною чотири сантиметри. Ремінь до сумки пришивається. Довжина його регулюється за допомогою рамки ось цієї та двощілинної пряжки компанії Woojin. І мінімальна довжина складає вісімдесят сантиметрів, а максимальна, е, довжина ременя, якщо, е, до якого можна розтягнути, це сто п'ятдесят сантиметрів. Стрічка вона така м'якенька, нагадує мені ремінь безпеки на автомобілі. Е, двощілинна пряжка легко по ній ходить. І також нашите кільце з широкої резинки для утримання оцієї подвійної стропи разом. Ручка для переноски сумки в руках відсутня. По бокам сумки тут і тут а, є кишеня, об'ємна така кишеня, із, із, зроблена із сітки. Ось отак вона зроблена, щоб була об'ємна. Глибиною ця кишеня тринадцять сантиметрів. І на горі є кант такий, який трошки розтягується. В ці кишені, наприклад, можуть поміститись такі речі, як турнікет типу Cat або турнікет Січ. Сумка має клапан, який застібується на магнітний фастекс. Застібка кріпиться на поліамідну стрічку до цього клапана. Зверху вона не регулюється, ця стрічка, знизу вона регульована. І максимальна довжина, що може розтягнутися, це двадцять п'ять сантиметрів. Ця стрічка йде від шва, е, тильної сторони сумки через дно, через два, дві таких чарунки з двадцятип'ятиміліметрової стрічки. І магнітний, магнітна застібка, я-, яка допомагає швидко розстібнути сумку і застібнути.
Цей клапан сумки вшитий в шов між задньою та верхньою стороною сумки. Він має кишеню зовні із водозахисної блискавки, ширина п'ятнадцять сантиметрів. І крій зроблений так, що кишеня є об'ємною. Бачите, отут тут так зроблено додаткові деталі. Один бігунок на цій блискавці. Металевий пулер замінений на зручний пластиковий. Він дуже широкий і легко навіть в перчатках зацепити та відкрити блискавку. Глибина кишені тринадцять з половиною сантиметрів і кишеня ще йде трошки нагору від блискавки. Посередині клапана йде емблема M-Tac. З зовнішньої сторони клапан зроблений з кордури Hex, з внутрішньої сторони вона зроблена з п'ятисотої кордури. Між тканинами в клапан вставлений якийсь матеріал, якийсь м'якенький, але він придає цьому клапану жорсткості, тобто клапан тримає форму. Під клапаном на передній стінці сумки є кишеня на блискавці номер п'ять з одним бігунком, металевий пулер замінений на паракорд. Кишеня на всю ширину сумки і в глибину складає вісімнадцять сантиметрів. Нагору від блискавки кишеня не йде. Всередині вона має стінку з велкро-велюра, а з цієї, з цієї боку з п'ятисотої кордури. І на цей велкро-велюр, на цю стінку, можна кріпити якісь панелі, органайзери на, на ліпучці. Протилежна стінка сумки зовні має Air Mesh. Є кишеня на всю ширину сумки на блискавці номер вісім з одним зворотнім бігунком. Металевий пулер також замінений на паракорд. Глибина цієї кишені двадцять один сантиметр. Кишеня на всю ширину сумку. Е, Кишеня також вгору від блискавки не йде. І всередині стінка кишені, що ближче до тіла, ось з цієї сторони. Зроблена, зроблена з велклого велюру, а з цієї сторони п'ятисота кордура. А тут велкло велюр, і також можна чіпляти якісь панелі органайзери. Основне відділення сумки закривається на блискавку номер п'ять, має два зворотніх бігунка, металеві пулера замінені на паракорд. Відкриваємо блискавку і всередину, всередині маємо ось таку організацію.
З дальнього боку сумки від тіла користувача є сітчатий, сітчатий така кишеня. Вона закривається на блискавку. Кишеня глибиною дванадцять сантиметрів, десь іде до середини сумки. Металевий пулер замінений на паракорд, а в паракорді є світловідбивні нитки. З іншого боку є відкрита кишеня під цією етикеткою. Відкрита кишеня. Вона йде до самого низу сумки і також по ширині всієї сумки. Блискавка основного відділення йде тільки по верхній частині сумки і спускається на пару сантиметрів вниз до ременя. З одного боку, то не дуже зручно подивитися, що в тебе в сумці всередині є, бо вона не дуже сильно розкривається, ця сумка. З іншого боку, навіть при розкритій сумці ваші речі не загубляться, не випадуть, нічого з ними не станеться. Паракордові пулера на бігунках, вони невеликі. Тобто, якщо ви від, звикли відкривати, там, цепляючи палець за петлю, то то буде не ду-, не дуже зручно для вас. Ще е, в кожну стінку сумки по боках, в передню стінку, в задню стінку вставлений м'який матеріал на кшталт спіненого полі-, поліетилену, що придає сумці е, форму. Е, і зверніть увагу, що лицьова сторона сумки, ця клапан, бокові стінки зроблені з кордури Hex, дно сумки зроблено з тисячної кордури. В якості підкладки використовувалась п'ятисота кордура, що є дуже круто і надійно. Ось така сумка від бренду M-Tac сьогодні була в огляді. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей!